Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, на зв'язку. Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Дякую. І розпочну з такої заяви. Агресивні гібридні дії Росії проти членів Альянсу можуть досягти рівня збройного нападу та змусити Північно-Атлантичну Раду застосувати статтю п'яту Вашингтонського договору. Про це йдеться у декларації Вашингтонського саміту НАТО. За результатами Вашингтонського саміту. Пане Михайле, як читати ось цю, ось цей меседж, що гібридні дії Росії можуть досягти застосування п'ятої статті? Чи зрозуміло, може є більша редакція, за яких умов це може статися?
Ми вже бачимо, що ці дії гібридні – це ж не тільки війна в Україні, ми бачимо і не тільки пропаганда, і не тільки кібернапади на ті чи інші розпорядчі центри у Європі. Ми бачимо безпосередні диверсійні акції. Ну, тобто вони атакують військово-промислові виробництво, вони атакують, вони пробують з, з, організувати велику кількість заворушень, використовуючи виборчі технології і так далі, і тому подібне. І це дійсно приводить до хаотизації відносин, суспільних відносин в низці країн, які є ключовими партнерами України, ну чи взагалі країнами, на яких сьогодні, на мій погляд, тримається баланс того, що відбувається в світі. І це очевидно вже, і аналіз дає розуміння, що Російська Федерація може існувати тільки в стані війни. Я про це, до речі, неодноразово вже казав. Для того, щоб контролювати внутрішній простір, Російська Федерація має продовжувати експансії в різних форматах, і вона це буде робити. І що Російська Федерація точно не повернеться до якихось там дружніх стосунків. Пам'ятаємо, да, часи Меркель в Німеччині, до якихось формально дружних стосунків, тому що вони там продають енергоносії. Всього цього не буде, і на Заході це розуміють. І тому от мені подобаються такі формулювання, чому вони точно говорять, що це вже наступний етап усвідомлення великої катастрофи, яка насувається на демократичний світ. Російська Федерація точно буде пробувати зламати три речі. Дуже важливо це нам зрозуміти. Міжнародне право в повному обсязі, вона його вже ламає. Друге, зламати єдність демократії, приниживши репутацію демократії як країн, ну чи там альянсів, які не можуть самі себе захищати системно. І це головне, що сьогодні робить Росія проти НАТО. Вона доводить країнам нейтральним. Дивіться, от є ми, є там наші партнери якісь, ми набагато більш потужніші, тому що ми можемо безпредельничати на відміну від НАТО, а НАТО буде чекати. І тому долучайтесь до нас, будемо цей світ переформатовувати. І третя, ну, класична річ, яку робить Російська Федерація, це масштабування пропаганди, такої агресивної пропаганди, в якій вона знову ж таки повторює ключові свої тези. Ми сильніші, ми дожмемо, ми досидимо до фіналу на своїх умовах і так далі, і тому подібне.
І мені здається, що НАТО це прекрасно вже розуміє. Вже немає такого там, знаєте, фанфаронства, яке було ще до повномасштабного вторгнення, що типа та та Росія, це ну таке, вони там щось говорять, але можемо в такому форматі холодної війни жити далі. Ні, так не вже не буде, тому що сьогодні немає, дивіться, немає формату холодної війни, немає формату стримування, ну традиційних оцих геополітичних конструкцій, які, на мій погляд, є максимально недолугими і так далі. Сьогодні є формат безпосередньої війни за лідерство. Отак це виглядає. Не за територію України, не за навіть майбутнє України, тому що зрозуміло, що Україна на передньому краї. Але е, війна сьогодні набагато глибша, і вона йде в різних форматах, ще раз підкреслюю, і не тільки проти України. І НАТО має це усвідомити в повному обсязі.
Дякую. Лідери держав-членів Північно-Атлантичного альянсу одностайно підтримали нову риторику Альянсу щодо майбутнього вступу України до НАТО. Цитую, ми будемо продовжувати підтримувати Україну на її незворотньому шляху до повної євроатлантичної інтеграції, включаючи членство в НАТО. Йдеться в документі «Майбутнє України в НАТО». Пане Михайло, наскільки задоволені ми таким формулюванням?
Ні, ну безумовно, хотілося б більш чітких е, е, висновків. Та, наприклад, Україна буде мати такі-то, такі-то е, шлях до НАТО в такі-то, такі-то терміни. Це зрозуміло. Але між тим, ви абсолютно праві, і навіть таке формулювання чітко говорить, що майбутнє України в НАТО, так само, як майбутнє України в єдиному економічному просторі в Є С. І питання, чи не, не стоїть вже сьогодні, я буду тут робити посилання на пана Столтенберга, буде Україна в НАТО чи не буде. Питання вже так не стоїть. Україна точно буде в НАТО, питання коли. Ну так само, як і в Є С, тільки в Є С вже є переговорні рамки, вже є переговорний процес безпосередньо, і безумовно там це все стосується а, трансформації архітектури держави української, щоб вона була більш, скажімо так, синхронізована з європейськими е, державами, архітектурами, з європейськими принципами е, управління, ну, мається на увазі економіка, правоохоронна система і так далі. Так само і е, по відношенню до НАТО. Дивіться, там ще є додаткові фрази, які чітко фіксують, що Україна так чи інакше вже навіть сьогодні інтегрована з країнами НАТО. Ну, тобто ми використовуємо системи управління натівські, ми використовуємо зброю натівську великої кількості, ми проводимо синхронізацію цієї зброї, тому що з'ясувалось, дивіться, з'ясувалось знову ж таки феноменальні речі е, протягом цієї війни, що, наприклад, є там е, спільна бригада німецько-нідерландська, і з'ясувало, що, наприклад, нідерландський снаряд сто п'ятдесят п'ятого калібру не підходить до гаубиці німецької сто п'ятдесят п'ятого калібру. Ну це ж нонсенс, правильно? В рамках НАТО все має бути уніфікованим. І тому Україна якраз таки відкрила оці дискусії щодо того, якою має бути НАТО з точки зору військового забезпечення. Як це має бути синхронізовано, як мають між собою синхронізовуватись військові виробництва, що це вже не конкурентні виробництва, навпаки, що це практично єдиний має бути військово-промисловий комплекс НАТО, куди мають входити військові виробництва різних країн і так далі. Тобто Україна вже запустила багато питань трансформації системи НАТО. І тому, безумовно, Україна буде невід'ємною частиною НАТО, тому що, знову ж таки, армія буде найпотужніша, саме це Збройні сили України.
І це непогані формулювання. Вони набагато, скажімо так, чіткіші, ніж те, що було там рік, два, три тому. І давайте не забувати, що на таких, скажімо так, більш чітких формулюваннях наполягав президент України. Він говорить, давайте все ж таки будемо визначатись, тому що це важливо. Да, безумовно, для нас важливо, щоб НАТО сьогодні відігравало координаційну роль, щоб ми отримували більше зброї, і це окрема тема. І дуже добре це було проговорено на цьому саміті НАТО. Це і а, загальний бюджет НАТО сорок мільярдів, який буде витрачатись на додаткові, скажімо, військові е, спроможності України, це і конкретна модераційна роль в постачанні в рамках двосторонніх домовленостей України і інших країн і так далі. Але крім того, ми бачимо і достатньо потужні політичні заяви, на відміну від минулих, ще раз підкреслюю, самітів НАТО. Тобто НАТО, давайте я зафіксую, коротко підсумую, НАТО визначилось в повному обсязі, НАТО все менше звертає уваги на там дивну позицію, м'яко кажучи, ну, чи там недолугу позицію Росії, чи взагалі на цю концепцію, що якась там третя країна може заважати країнам бути членом НАТО і так далі. НАТО виглядає набагато сьогодні сильніше і набагато, скажімо так, більш готовою до конфронтації, політичної конфронтації з опонентами.
Дякую. Коли ми зараз в процесі і на шляху до, до НАТО, наскільки важливо для України отримати статус основний союзник Сполучених Штатів поза НАТО?
Ну, в принципі, давайте трошки ширше на це подивимося. Ці гарантії безпеки, і там двадцять дві вже гарантії безпеки, ну, тобто гарантії, де прописується юридичний механізм відносин в військовій сфері з різними країнами, в тому числі з Сполученими Штатами, це вже потужні, скажімо так, юридичні фіксації нових статусів України в цих країнах. Ну, тобто Україна вже є там, скажімо, набагато більш союзною з точки зору військової підтримки і Сполученими Штатами, і Німеччиною, і Францією, і Люксембургом, от буквально вчора було, і Польщею до цього позавчора було, і так далі. Це вже інші юридичні статуси і інші юридичні відносини саме у військовій сфері між Україною і конкретними країнами. Тобто я вже на це дивився як такий прообраз там, ключового союзника України тієї чи іншої країни, включно зі Сполученими Штатами, поза НАТО. Тому що гарантії безпеки, вони є перехідним таким е, етапом між е, Україна сама по собі і оцей фіктивний нейтральний статус, тому що фіктивний нейтральний статус завжди провокував Росію. Дивіться, вони ніхто, їх ніхто не підтримує, вони самі по собі, а давайте ми все ж таки спробуємо окупувати цю територію, ну в тому чи іншому вигляді, чи через політичні складові, чи через пряму військову експансію і так далі. А сьогодні це виглядає інакше. Сьогодні Україна має абсолютно конкретні двосторонні угоди, угоди безпекові, які чітко говорять, що ми є найбільшим союзником для тієї чи іншої країни поза межами НАТО, а завтра буде в рамках НАТО. Ну, тому мені здається, що сьогодні вже така юридична конструкція абсолютно конкретно виглядає і абсолютно точно шокує ту ж Російську Федерацію, тому що Росія, ну, ми неодноразово вже і в ефірі У вас говорили про те, що Путін, ну, він стратег, безумовно. От все, що він зробив, тобто він якраз таки спровокував дійсно чіткі позиції щодо місця і ролі України в глобальному е, просторі, політичному, економічному, безпековому. Тобто Україна дійсно отримає все, що необхідно в рамках своєї євроінтеграції і євроатлантичної інтеграції.
Дякую. Сьогодні очікується зустріч президентів США та України. Про це прес-секретар Білого дому Карін Жан-П'єр повідомила під час брифінгу у четвер в день. Президент Байден зустрінеться з президентом Зеленським, щоб обговорити нашу непохитну підтримку для України. Пане Михайло, ми розуміємо, що це важлива небуденна зустріч, і від неї отримати треба по максимуму. Що стане головною темою, які головні задачі ми можемо вирішити завдяки цій зустрічі?
Безпека і ще раз безпека, безпека і ще раз безпека, тричі безпека. Ну, тобто нам потрібні конкретні речі, це мається на увазі інструменти ведення відповідної оборонної війни, перш за все системи ПРО, їх має бути набагато більше. Ми ж бачимо ключовий інструмент, який використовує сьогодні Росія, вони і вчора це використовували, але вони абсолютно точно цинічно до цього підходять. Це удари по цивільним об'єктам. Удари по центру великих міст, удари по енергетичній інфраструктурі, тобто геноцидний компонент Росія масштабує. Нагадаю, що цей компонент Росія використовувала, наприклад, у Сирії. Вони тоді так само наносили удари і по лікарням великим, і по центрам міст, користуючись моментом, що в тому ж Алеппо не було достатньої системи ПРО. І очевидно, що це буде далі продовжувати Росія. Тому ще раз, системи ПРО, закрите небо, протиракети до цих систем, ну ви не тільки ж маєте систему отримати і так далі, авіаційний компонент, ну і нарешті ключові елементи для ведення ефективної наступальних операцій – це дальнобійна зброя і а, остаточне зняття будь-яких заборон на використання цієї зброї, незалежно від того, де об'єкт знаходиться. Ну, мається на увазі російський військовий об'єкт на території окупованій чи на території самої Росії.
Мгм.
Крім того, не забуваємо, що, на мій погляд, на даному етапі всі мають усвідомити, що треба знищувати російську стратегічну авіацію, не тільки тактичну, це авіація, це еф шістнадцять, а й стратегічну авіацію, тобто ті ж Ту двадцять два, сто шістдесят, дев'яносто п'ять, які є ключовим елементом геноцидних практик Російської Федерації. Ці авіабази, зрозуміло, де знаходяться, їх треба просто знищувати. Для цього потрібна відповідна зброя в великій кількості і, знову ж таки, остаточне зняття оцих неформальних заборон наносити удари по авіабазам.
Чи можемо ми говорити про оновлення і збільшення переліку озброєння, яке надає нам Сполучені Штати, чи там робили ми заявку на ті ж, наприклад, томагавки?
Ну, давайте так, ми ж не можемо все публічно обговорювати. Давайте дамо можливість президентам проговорити те, що потрібно, які будуть пакети. На мій погляд, сьогодні зрозуміло, що Сполучені Штати так само, як і інші країни, розуміють всі ризики, які далі несе ця війна і несе Російська Федерація, і що ці ризики можна прибирати виключно тільки військовим компонентом. Ну, я не говорю про два, два інші компоненти, це дипломатична ізоляція Російської Федерації, це економічні санкції, які мають виглядати зовсім інакше, тому що, дивіться, ота ж ікс сто один, яка влучила в Охматдит, вона ж в собі тримала велику купу е, мікрочіпів там чи складових, які отримала Росія з європейських країн, зі Сполучених Штатів і так далі. Треба з цим закінчувати. Ну, трошки це дивно, м'яко кажучи, я зараз з таким сарказмом говорю, слово дивно виглядає. Але між тим, ще раз дамо можливість президентам проговорити, тому що і Сполучені Штати чітко розуміють, що таке паритет на полі бою, скільки треба зброї, яка зброя на цьому етапі буде ефективна, яка менш ефективна, і що треба передавати Україні. Для нас головне, ще раз, пріоритетність сьогодні головна, і президент України про це неодноразово казав, це системи ПРО, це протиракети до цих систем, це авіаційні компоненти, це дальнобійні ракети, це юридичні остаточні злами, ну тобто дозволи, неформальні, формальні дозволи, немає різниці, як це називати, на нанесення ударів по авіабазам. Ще раз, Росія використовує два ключових елементи ведення війни. Обидва ці елементи є геноцидними, зумисно геноцидними. Це перше, велика кількість керованих авіаційних бомб по прикордонних містах, прикордонних територіях України і по місцях ведення бойових дій. Вони вбивають і своїх солдатів, до речі, в тому числі для Росії це не є ресурсом, який треба там берегти. І другий компонент – це ракети, які заходять в центр великих міст, от як ми бачили у Києві, заходять в дитячі лікарні, тому що це має бути ефект шоку. Російська Федерація вважає, що за рахунок шоку вона не буде нести юридичну відповідальність за масові військові злочини.
На вашу думку, чи адекватна реакція Заходу на удар по центру Києва, по дитячій лікарні?
На мою особисту думку, ні, неадекватна. Жодної адекватності я не бачу, тому що адекватна відповідь мала виглядати так. Призупинка членства Росії у всіх міжнародних інститутах, призупинка дипломатичних відносин, окрім, скажімо, там, консульських відносин, суттєва заява про суттєве нарощування систем ПРО для України, тобто там не один, два, три, п'ять патріотів, а двадцять патріотів і так далі.
Мгм.
Заява про те, що країни, сусідні країни з Україною будуть збивати ракети над територією України, принаймні там, де вони це можуть зробити. Ну, тобто така, скажімо, синхронізована система ПРО, комбінована система ПРО.
Мгм.
Відповідно, кримінальна справа по конкретним виконавцям ударів, ну, тобто там є всі прізвища, достатньо велике розслідування провели Белінкет і Інсайдер, вони чітко зафіксували прізвища всіх людей, які приймали безпосередньо участь у напрацюванні цієї геноцидної операції і її виконанні, ну, тобто всі пілоти, командири, вертикалі, управління, хто які накази віддавав, хто за штурвалом сидів і так далі, і тому подібне. Кримінальні справи з конкретними прізвищами і так далі, і тому подібне. Ну і, відповідно, ще раз підкреслюю, тут головне чітка заборона будь-яким компаніям напряму працювати в Російській Федерації чи там опосередковано працювати в Росії. Ну, тобто багато було б кроків, які говорили про те, що світ нарешті вирішив закінчити існування геноцидної імперії.
Да, на жаль, замість цього ми бачимо о, тимчасове головування в, в Радбезі ООН Російської Федерації, яка після цього збирає на вечерю, де в день вбивства українських дітей вони пропонують на вечерю котлету по-київськи. Ще так, в такий спосіб показуючи нехтування всіми можливими людськими.
Да, але, але, але знаєте, пане Василю, це набагато гірше виглядає. Це не про котлету по-київськи, да, це про інше. Це абсолютно такий зухвалий сигнал, коли, ще раз підкреслюю, позачергову сесію Радбезу ООН щодо обстрілу дитячої лікарні «Охматдит» модерує представник країни, яка це зробила. Це абсолютно конкретний сигнал країнам нейтральним, країнам латиноамериканського континенту, африканського, тихоокеанського регіону, країнам нейтральним, країнам глобального півдня. Це сигнал, що Росія є рукопожатною, тобто з нею можна продовжувати там вести переговори, співпрацювати, продавати, купувати щось і так далі.
Мгм.
Це легалізація Росії. Оце засідання, де Росія модерує, воно дає такий, скажімо так, сигнал для всіх, що з Росією можна працювати. Росія так щось там вбиває, щось не вбиває, але це так, похідне і так далі. Це дуже погано, тому що для нас головне завдання, і для чого був проведений перший саміт світу, показати, що дивіться, або є правила, або є міжнародне право, і ми його дотримуємось всі. І тому так, можуть бути конфлікти між державами навіть, да, але ці конфлікти треба вирішувати виключно в рамках міжнародного права, користуючись дипломатичними, юридичними інструментами, там, інформаційними інструментами, будь-якими, але все ж таки треба чогось дотриматись. Росія все це обнуляє. І, скажімо так, знову ж таки, головування Росії в Радбезі ООН чітко фіксує, що Росія не порушує правила, дивіться уважно, для країн там нейтральних не порушує правила, і тому, в принципі, вони не можуть для себе остаточно прийняти рішення. Ключове для нас з вами рішення – загальний, загальний тиск дипломатичний на Росію. Ну, тобто це один з ключових інструментів впливу. От коли ми говоримо, що можливість закінчення війни може з'явитись, да? Це ж не на умовах Росії, безумовно. Це тільки після того, як три інструменти тиску, три важелі впливу, це військовий, це економічний і дипломатичний, будуть синхронізовані і будуть дійсно виконувати свої завдання. На сьогодні ми що маємо? Ми маємо військовий не до кінця організований, тому що постачання завжди є з затримкою, багато слів, гарних слів, але все ж таки не своєчасно ми отримаємо ту чи іншу зброю, маємо певні обмеження і так далі, і тому подібне. Друге, економічний, він виглядає вкрай цинічно, тому що є певні санкції, з іншого боку, є компанії, які спокійно працюють на російському ринку, і більше того, країни нейтральні, вони взагалі збільшують товарообіги з Російською Федерацією, отримуючи цю спекулятивну маржу, користуючись моментом. Це я не тільки про Китай і Індію, я і про низку інших країн.
Мгм.
Ну і нарешті третє, це про що ви говорите.
Це головування Росії в Радбезі ООН, яке чітко фіксує, що дипломатичного тиску, правильного дипломатичного тиску на Росію поки що немає. І це все дозволяє Росії. Дивіться, Росія, що вона хоче отримати? Вона хоче отримати, це не питання навіть тактики у війні, заморозка конфлікту, оперативна пауза. Ні. Для Росії сьогодні головне, щоб вона сіла так чи інакше за стіл переговорів, тому що це буде означати для неї чітко, що вона не програє війну в будь-якому випадку, і в будь-якому випадку вони не будуть нести відповідальність за кримінальні злочини. І таким чином, дивіться, вони вдарили в Охматдит, розуміють, що завтра все ж таки вони через шок змусять всіх сісти за стіл переговорів. Після цього відповідальності немає, і тому можна вбивати далі.
За даними видання Bloomberg, Київ прагне другий саміт миру провести до президентських виборів у Сполучених Штатах в листопаді та за участю Росії. Наскільки інформація Bloomberg відповідає дійсності?
Ну, це ж не те, що інформація Bloomberg, про це говорили і офіційно, і неофіційно, що є бажання провести другий саміт, саміт миру, де більш об'ємно вже говорити про те, як має працювати шлях до миру, ну, тобто справедливий шлях до миру, який має базуватись на міжнародному праві як такому, але ще раз підкреслюю, поміж між першим і другими самітами має ефективно працювати оця триада, три інструменти примусу Росії до миру, тобто економіка, війна і безпосередньо дипломатична ізоляція. На, на жаль, далі це все ще так не працює, як хотілося би, але треба пришвидшувати ці процеси. Щодо самого другого саміту, ще раз підкреслюю, головне, що вдалося донести на першому саміті, все ж таки ми можемо говорити про мир тільки в якості справедливості і міжнародного права, а не абстрактно про щось там капітулятивне і так далі, і тому подібне. Це вже дуже важливо.
Щодо ймовірної участі представника Росії в цьому саміті.
А, ну, дивіться, безумовно, можна йти по шляху, там, використовувати посередників, які будуть так чи інакше говорити з Російською Федерацією, але знову ж таки Росія поки не буде мати суттєві проблеми від війни. А що таке суттєві проблеми? Це а, різке наростання собівартості війни, тобто втрата, остаточна втрата тих чи інших доступів до фінансових чи торгівельних ринків глобальних. А це абсолютно конкретна втрата підтримки там не союзної, а якоїсь партнерської підтримки. Ну і ми не беремо там Північну Корею, а беремо там країни, які, ну, є нейтральними. Втрата підтримки цих країн і суттєві тактичні поразки по лінії фронту, і знову ж таки розбалансований внутрішній політичний простір, де такі події, як ми бачили з вами в Махачкалі чи в Дербенті, будуть в більшій кількості. То тоді, безумовно, це буде приводити до втрати керованості цією елітою, найближчим оточенням Путіним, там будуть свої процеси йти дез-, дезінтеграційні, і тоді, безумовно, представники Росії, які будуть розуміти, що далі гірше, вони будуть так чи інакше більш адекватно сприймати реальність.
Угу.
Сьогодні, на жаль, реальність Росія сприймає неадекватно, не об'єктивно. Ми ж бачимо, да, абсолютно там, там просто безглузді заяви в тому, що ви навіть, на, навіть маєте нам віддати добровільно те, що ми не можемо військовим шляхом захопити. І це говорить про психічну змінену структуру політичної еліти Росії.
Да.
Вона не є адекватною, вона є е, зовсім іншого типу.
Про нейтральні країни, наскільки вони нейтральні на прикладі тієї ж Індії та Китаю. Той Китай підтримує Росію у війні проти України, що не залишиться для Пекіну без наслідків, сказав Єнс Столтенберг. Ну а прем'єр Індії в день, коли Росія стріляла по Охматдиту, обіймався з Путіним в Ново-Огарьово, вони там чаювали, обнімалися і так далі. Наскільки нейтральні Індія та Китай?
А, ну, давайте, якщо про Індію, то тоді було, був вже коментар президента України достатньо чіткий, що це вбиває будь-які спроби е, знайти рішення війни, ну, тобто знайти щось там дипломатичне і так далі. Така поведінка Індії, і це, е, ну, це пригнічує, тому що Індія, це ж там завжди казали, ми миролюбіві, миролюбиві і так далі. І ви абсолютно праві, що коли ти приїжджаєш до диктатора, який свідомо, абсолютно очікувано б'є в десять тридцять ранку по дитячій лікарні і насолоджується моментом вбивства дітей, онкохворих дітей, а ти потім його обнімаєш, ну це конкретний сигнал, да, і для світу в тому числі. Але давайте так, все ж таки ці країни юридично говорять про свій нейтральний статус, вони чітко це фіксують, нейтральний статус, і, безумовно, з ними треба працювати, пояснюючи, що нейтральний статус – це точно не підтримка агресора, який порушує, в тому числі прописаний ними, цими країнами Індії, Китаєм, прописані правила, наприклад, ядерного стримування, правила глобального міжнародного порядку і так далі. Якщо ви не хочете цього, то ви маєте сказати, ми хочемо переписати ці правила, і хто буде сильніший, той має право там анексувати, вбивати безкарно і так далі, тому подібне. Треба просто говорити відверто ті речі, які, які сьогодні є. Але ще раз, треба працювати і з Китаєм, і з Індією, пояснюючи, що там в середньостроковій стратегії для них особисто підтримка Росії – це вкрай негативно, тому що вона розвалює глобальний простір, розвалює глобальні правила. Хоче Індія мати якісь правила, хоче мати міжнародне право як інструмент там спілкування з іншими державами, тим більше, якщо будуть якісь конфлікти територіальні, ми ж не забуваємо, у Індії також є певні там територіальні конфлікти з країнами такими, такого типу, як Пакистан і тому подібне. Для того, щоб з тим самим Китаєм, безумовно.
Ну, з тим самим Китаєм.
І для того, щоб оце все якось владнати, там проговорити, треба, щоб були якісь рамочні правила, правильно, міжнародне право. І це тоді убезпечить країни від великих воєн. Це ж очевидні речі. Що робить Росія? Вона навпаки ламає це все, і війна залишиться як один інструмент зовнішньої політичної е, вирішень проблем. Навіщо це потрібно Китаю? Навіщо це потрібно Індії? Тим більше, що Китай сьогодні претендує на зовсім е, більш масштабні ролі, ніж та ж Російська Федерація. Тобто розмінюватись на якісь ситуативні економічні зиски від Росії а, і таким чином обнулити свої репутації, і обнулити свої глобальні впливи, і обнулі, обнулити міжнародне право, обнулити міжнародні правила. Ну для мене це взагалі дико звучить. Тому що що може дати Росія? Низько технологічна країна. Нічого, вона не є прогресивісткою. Так, вона може дати там демпінгові ціни на енергоносії, ну що таке енергоносії сьогодні і що таке стратегія там на завтра, високотехнологічна стратегія і так далі.
Тому цим країнам треба просто це усвідомлювати. Чи е, маємо ми з ними проводити роботу, певно, не тільки ми, але там і Європейський Союз, і Сполучені Штати.
Мгм.
До речі, не забуваємо, що для Індії і Китаю якраз таки торгівельні відносини зі Сполученими Штатами, з європейськими ринками набагато більш перспективніші. Це ж технології.
Мгм.
Ну, тобто це прогресії. З Росією це регресія. І маємо з ними на різних майданчиках спілкуватись, пояснюючи це. Чи будуть вони дослухатись? Будуть дослухатись, але чи будуть вони користуватись можливістю сьогодні, скажімо так, щось отримати від Росії, користуючись слабкістю Росії, якось підвищити свою глобальну вагу? Так, вони будуть користуватись. От ми бачимо, ще раз підкреслюю, Китай до початку повномасштабного вторгнення і Китай сьогодні – це дві різні країни з точки зору політичних впливів. Сьогодні Китай має набагато більш глибокі політичні впливи на глобальний політичний процес.
Пане Михайле, буду вам дякувати. Дякую і до зустрічі.